Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Виїзд за кордон визнаного непридатним до військової служби і виключеного з військового обліку за станом здоров'я чоловіка. От зараз цій темі буде присвячено відео, який документ потрібно показати на кордоні, щоб вас пропустили, щоб не задавали зайвих питань, і чи потрібно на сьогоднішній день мати оцю довідку ВЛК або свідоцтво ВЛК, в якому там було встановлено, що ви непридатні, є зазначена стаття, по якій вас визнано непридатним. Чи потрібен цей документ для перетину державного кордону? Зараз про все це поговоримо в цьому відео, тому залишайтесь, послухайте, якщо будете вважати його корисним, звісно, поділіться зі своїми знайомими, це допомагає розвивати канал. Також нагадую, що в мене є ще Telegram-канал, там більше 10 тисяч підписників і багато корисної і цікавої для вас інформації. В описі під цим відео залишаю на нього посилання. Пошукайте по пошуку для себе щось корисне, впевнений, знайдете. І так, головне питання цієї теми – перетинання державного кордону виключеного з військового обліку за станом здоров'я. Що для цього потрібно? Ну, всі ви пам'ятаєте, напевно, неодноразово про це вже казав у своїх відео, що потрібен військово-обліковий документ, і бажано, щоб ви розуміли, що ці записи в вашому військово-обліковому документі збігаються з записами, які є в єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів. Тобто ми говоримо про військово-обліковий документ паперовий, який вам видавав ТЦК і в який він вносив записи про ваше виключення з військового обліку. Тобто перед тим, як перетинати державний кордон, треба впевнитись в тому, що ці записи дублюються в єдиному державному реєстрі, в цьому оберігу. Якщо ви не впевнені або якщо ви дізналися, що записи там не збігаються, спочатку вирішуєте це питання. Як це можна дізнатися? Є декілька шляхів. Можна звернутися до ТЦК та СП з заявою і запитати такі дані. Законом це передбачено, ви можете про себе знати, які дані включені в цей реєстр. От можете звертатись з паперовою письмовою заявою. Можна також сформувати цей електронний військово-обліковий документ. Є два шляхи: або там через Резерв Плюс, або якщо не хочете встановлювати Резерв Плюс, можна це зробити через Дію. Залишаю відео інструкцію тут, от, подивитись, як це можна зробити через Дію. Саме вам знадобиться комп'ютер для цього, не телефон. І ви дізналися, що у вас все в порядку, ви виключені, там написано виключений, категорія обліку не військовозобов'язаний, підстава зняття виключена, непридатні. Оце вам треба перевірити. Ну і, звісно, постанову ВЛК обов'язково звіряйте, щоб там було записано, що ви непридатні з виключенням з військового обліку і виключення там, і буде зазначено дата цієї постанови. Можете це звірити, звісно, це не буде зайвим. От якщо у вас співпадають дані в електронному реєстрі і в паперовому військово-обліковому документі, можете спокійно перетинати державний кордон з цими документами, ну і, звісно, за умови наявності закордонного паспорту.
Але, і от суть цього відео, надходять такі запити, надходять така інформація, що на кордоні ще часто вимагають в таких от категорій людей, вимагають ще й документ про проходження медичного огляду ВЛК. А саме це свідоцтво про хворобу або довідка ВЛК. В нас є таких два документи. І от в залежності від періоду, коли ви проходили свій ВЛК, вам могло видаватися або свідоцтво і могла видаватись довідка. І, звісно, на сьогоднішній день там дуже багато випадків, коли повинно було видаватись свідоцтво, а видавалась довідка, і на сьогоднішній день ТЦК там скасовує ці довідки і повторно ставить на облік таку людину. Дуже багато з цих питань звернень до мене особисто. Ну, от це все треба, звісно, з'ясовувати і перевіряти. І от є там відповідні періоди, да, от коли вам могло видаватися таке свідоцтво і така довідка, а є періоди, коли вам на руки взагалі такі документи не видавалися і не могли видаватися. Це там якісь старі періоди. Ну, по кожному конкретному випадку я тут в відео не буду розбирати, бо це займе дуже багато часу. Де це написано? Це написано в наказі 402 Міноборони, який був прийнятий у 2008 році, а до нього був прийнятий ще в 1994 році наказ номер 2 Міноборони. І от вже коли прийняли наказ 402, скасували той наказ другий. Той наказ другий, він мав декілька редакцій, звісно. І от ми керуємось оцими двома основними документами. 402 наказ, він є діючий на сьогоднішній день, там дуже багато в ньому змін. І другий наказ діяв з 94 року до 2008 року. Тобто в тому наказі можна подивитись, і в цьому наказі можна подивитись в плані того, чи повинні вам були видаватись ці документи. Ну, для прикладу, ми можемо подивитись там, за 15 рік, там от до мене зверталась людина, в 2015 році проходила ВЛК. Що було написано? Подивимось, це в нас ще був мирний час, тобто ніякого оголошення воєнного часу не було в нас. І от свідоцтво про хворобу у мирний час складається. От 22.8 пункт. І подається у штатну ВЛК на розгляд та затвердження. І от скільки тут примірників складається. Ну, для чого я вибрав цей пункт? От у 5 примірників на генералів-адміралів, у 4 примірників на інших військовослужбовців, членів сімей військовослужбовців і військовозобов'язаних, резервістів і ліцеїстів. Перший примірник свідоцтва про хворобу або довідки ВЛК на всі категорії оглянутих зберігається у штатній ВЛК терміном 5 років з подальшим здаванням у галузевий державний архів Міністерства оборони встановленим порядком. До речі, ви можете звернутися до цього галузевого архіву державного і отримати там свій висновок, якщо він у вас загубився. Мені вдавалося це робити, я звертався декілька разів, не всі висновки були передані тоді, ну, але вони там можуть бути, тому пошукайте, там все залежить від порядності вашого РВК на той час, бо тоді ще ТЦК не було.
Другий та третій примірники на військовослужбовців за контрактом підшиваються до їх особових справ. Четвертий примірник видається військовослужбовцю на руки командиром військової частини для проходження МСЕК. П'ятий примірник на генералів, адміралів ЦВЛК направляє до кадрового органу Міністерства оборони України. І ми бачимо, що жоден з примірників не вручається військовозобов'язаному або резервісту, або ліцеїсту. Тобто тут такого не написано. Чи могли ви його отримувати? Ну, гіпотетично копію могли отримати, але от жоден з примірників не написано, щоб вручався особисто вам. Військовослужбовцям так вручається, от за контрактом підшивається у справу. А от військовозобов'язаному ні, тут такого не написано. Що тут ще є у нас? Копія свідоцтва про хворобу на військовослужбовців строкової військової служби, неправильно призваних до Збройних сил України у п'ятиденний термін після затвердження постанови направляється до штатної ВЛК регіону у зону відповідальності якого був признаний військовослужбовець. Ну, тобто тут є порядок, як ці документи рухаються. І от жодної згадки про те, що вони видаються вам на руки, тут я не знайшов цього порядку. На сьогоднішній день вже цей наказ 402 в редакції свіжій, яка на сьогоднішній день у нас є, там написано, що документ видається на руки. І тому, звісно, коли ви там перетинаєте державний кордон, Державна прикордонна служба може запитати, чи є у вас на руках такий документ. Але знову ж таки, якщо ми відкриваємо цю постанову Кабміна 57, там про це взагалі нічого не сказано. І якщо ми відкриваємо постанову Кабміна 560, яку я вже неодноразово цитував, то там зазначено лише можуть перевіряти в нас прикордонники 18-60 років у чоловіків, лише можуть перевіряти військово-обліковий документ. Тобто також не зазначено ні про яку довідку ВЛК, свідоцтво ВЛК, про це не зазначено. От 17 пункт, який я неодноразово цитував, що тут зазначено, що у прикордонній смузі контрольованому прикордонному районі та у пунктах пропуску через державний кордон України керівники органів охорони державного кордону забезпечують перевірку в осіб чоловічої статі віком від 18 до 60 років військово-облікового документу або військово-облікового документу в електронній формі разом з документом, що посвідчує особу та підтверджує громадянство. Все, більше нічого тут не сказано. Тут не зазначено, що якщо людина у нас виключена за станом здоров'я, то вона повинна пред'явити документ медичний, тобто довідку ВЛК або свідоцтво ВЛК. Тут про це нічого не зазначено також. Також я не зустрічав рішень Державної прикордонної служби, за якими б відмовляли в перетині державного кордону, якщо ви не надали такі документи. Тобто в рішеннях це також не прописується. Якщо і відмовляється, там пишеться «не надав там необхідний комплект документів». Але от щоб конкретно було зазначено в рішенні, що не надав свідоцтво про хворобу або не надав довідку ВЛК для перетинання державного кордону, там такого не зазначено. І так, підсумовуючи, так, не будемо по всіх редакціях там дивитись. Якщо ви збираєтесь перетинати державний кордон і у вас було виключення за станом здоров'я з військового обліку, ви можете подивитись редакцію наказу 402, якщо це від 2008 року, або редакцію наказу номер 2 Міноборони, якщо це до 2008 року ви проходили медичний огляд, і подивитись, чи могло вам видаватись таке свідоцтво про хворобу або довідка ВЛК на руки. Якщо вони вам не могли видаватись, то, звісно, на кордоні ви вже будете спілкуватись, знаючи цю інформацію, зазначати, що це регулюється саме наказом Міноборони про проведення ВЛК. І в наказі Міноборони в цій редакції не було такого передбачено, що вам надавались на руки такі документи. Іноді, до речі, ТЦК та СП також не хоче вносити записи в Єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів про виключення людини з військового обліку, посилаючись на те, щоб людина надала такий документ. А чи могла вона надавати такий документ, треба знову ж таки дивитись редакцію і тоді вже вказувати на це ТЦК або у скарзі до Міноборони, якщо ТЦК в цьому відмовляє. Ну і вже в крайньому випадку, звісно, звертатись до суду і на це також посилатись. Якщо залишились питання, пишіть в коментарях, там ще поспілкуємось, там, ну, тезисно, по суті, намагаюсь, звісно, відповідати. Переходьте за посиланнями на наступні відео, тут вони з'являються. Думаю, що також будуть для вас цікаві та корисні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.